Ось і завершився для нас 24-25 навчальний рік. Він був для нас дуже тривожний і надзвичайно відповідальний, адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Стільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускалися руки. Але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, усі працівники нашого закладу, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес і сьогодні святкуємо День останнього дзвоника. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовіддачу, віру, підтримку, за успіхи і перемоги у конкурсах, олімпіадах та хороші результати в навчанні та роботі. Пишаюся вами! Велика подяка батькам за розуміння шкільних проблем і допомогу в організації освітнього процесу. Ми були єдиною командою, бо діяли в інтересах дітей. Ми разом навчалися, раділи, хвилювалися, іноді панікували, але впоралися. Дорогі учні, хочу зізнатися, що я вам трішки заздрю, адже для вас починається найпрекрасніша пора – час літніх канікул. Отож вітаю вас! Бажаю вам від душі насолодитися прекрасним, сонячним, теплим днем, гарно відпочити і з новими силами у вересні продовжити подорож до країни знань. Але не забувайте і не нехтуйте правилами безпеки, і бережіть себе і своїх рідних. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм та вірою в завтрашній день. Бажаю миру нам всім. Слава Україні!
Швидко час спливає, і ось останній дзвоник, а ніби ще вчора з хризантемами я йшла вперше у школу. Друзі і знайомі, і знань цікавих човник, сумно прощатись так сьогодні. Та ми побачимось знову у фотоальбомі, обличчя знайомі залишаться на все життя. Як мамині фото, колись роздивлялась, тепер такі ж маю я.
Прощавай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Гучним сміхом по коридорах повернемось у вересні знову. Прощавай, моя рідна школа, все вертається на свої кола. Пам'ятаєш мої бантики в косах, як я тут стала доросла. За партами секрети в старих книжках ховали перші сварки, кабінети, в яких ми всі зростали. Хтось вперше закохався, ім'я писав на вікнах, хтось вперше бився й ображався. Та всі були ми діти. У фотоальбомі обличчя знайомі залишаться на все життя. Як мамині фото колись роздивлялась, тепер такі ж маю я. Прощавай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Гучним сміхом по коридорах повернемось у вересні знову. Прощавай, моя рідна школа, все вертається на свої кола. Пам'ятаєш мої бантики в косах, як я тут стала доросла. Тут стала доросла. Прощавай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Гучним сміхом по коридорах повернемось у вересні знову. Прощавай, моя рідна школа, все вертається на свої кола. Пам'ятаєш мої бантики в косах, як я тут стала доросла. У фотоальбомі обличчя знайомі залишаться на все життя. Як мамині фото колись роздивлялась, тепер такі ж маю я. Прощавай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Гучним сміхом по коридорах повернемось у вересні знову. Прощавай, моя рідна школа, все вертається на свої кола. Пам'ятаєш мої бантики в косах, як я тут стала доросла. Тут стала доросла.
Прощавай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Гучним сміхом по коридорах повернемось у вересні знову. Прощавай, моя рідна школа, все вертається на свої кола. Пам'ятаєш мої бантики в косах, як я тут стала доросла.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова пташка з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, краща і прадавня сторона. Хлібом і піснями він світ зустрічає, молодь України майбуття.
Ми, країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають.
Голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.